Прес-алкаше Російського міністерства закордонних справ Марія Захарова рознесла черговий фейк про те, що нібито на території одного із соціальних закладів міста Суджа Курської області існує концентраційний табір, в якому тримають від 70 до 120 цивільних, включаючи неповнолітніх. Почуємо, що розповіли місцеві про саму Марію Захарову.
Вам ей не стыдно, что она дура.
Глупая женщина.
Дура.
Прекрасно.
И все.
А от що вони кажуть про умови їхнього тримання.
Мы вам благодарны. Доктора у нас есть, нас кормят, нам ребята воды привозят, нам все, что мы.
По факту, Марія Захарова, яка повсякчас любить апелювати до історичного прецеденту Третього рейху, виявилася куди ближчою до спадщини Йосипа Геббельса і в усьому наслідує його принцип: чим страшніша брехня, тим легше в неї повірити.